Зате такі кошти знайшлися в скарбниці Мехмеда II, якого Урбан запевнив, що його гармати зметуть з лиця землі мури Константинополя, бо здатні підірвати Вавилон. Султан погодився і кошти надав, тож угорський ливарник за 3 місяці відлив для потреб османської армії новенькі гармати, найбільшу з яких, гігантську бомбарду Урбана, тягло 30 пар волів. Але навіть при таких, украй несприятливих для захисників Константинополя обставинах, османи нічого не могли вдіяти зі старими Феодосієвими мурами, а також із військовим талантом генуезького воєначальника Джованні Джустініані, який був головним військовим порадником імператора Костянтина, а разом вони зуміли розробити та втілити в життя найбільш оптимальний у тих умовах план оборони міста. Але головна заслуга Жустініані полягала в тому, що йому вдалося неймовірне – помирити венеціанців і генуезців та примусити їх битися пліч-опліч. Імператору Костянтину водночас вдалося помирити греків із італійцями, проте примирити прибічників унії з її противниками йому так і не вдалося. Ортодоксальні віряни залишалися непохитними. Цілих 7 тижнів османи безуспішно обстрілювали та намагалися штурмувати зусібіч обложене місто, але стіни, пошкоджені османською артилерією, одразу ж ремонтувалися і залишалися неприступними. В османській армії вже почалися ремствування, спостерігалося падіння бойового духу, готовність битися до кінця демонстрували лише яничари. Водночас усі, і захисники Константинополя, і османи, очікували, що з дня на день підійде могутній флот Венеції, і тоді Мехмеду доведеться зняти облогу та з ганьбою відступити. У цих умовах візир Халіль Паша завів стару пісню про недоцільність штурму Константинополя і закликав султана схаменутися та укласти з Константином мир на вигідних умовах. Інакше доведеться той мир укладати на умовах ганебних. Проте старий візир цим лише посилив підозри Мехмеда, що його підкупили греки. І на військовій раді султан наказав командувачу флоту Хамзабею зосередити всі бойові галери біля виходу із Золотого Рогу, перекривши водночас Босфор на випадок підходу венеціанського флоту. А відтак віддав остаточний наказ готуватися до вирішального штурму, розпочати який планувалося в понеділок, 28 травня 1453 року.
В обложеному османами Константинополі моральна атмосфера тим часом погіршувалася з дня на день. Крайня фізична перевтома та психологічна напруга оборонців проявилися в сварках. Греки почали таки лаятися з італійцями, італійці їм на зло відповідати і водночас гризлися між собою. Венеціанці докоряли генуезцям, генуезці дорікали венеціанцям, притому згадувалися всі історичні образи, завдані їхніми предками один одному ще з античних часів. Не брали участі у сварках, здається, лише незворушні критські моряки, які обороняли ділянку стіни з трьома вежами коло входу у затоку Золотий Ріг. Аж ось настав понеділок, 28 травня. Перед початком штурму молодий Мехмед II звернувся до своєї армії з яскравою мотиваційною промовою, в якій, якщо вірити турецьким історикам, заохочував воїнів на штурм релігійними гаслами та цитатами з Корану. Але згідно з реалістичнішими свідченнями, султан просто пообіцяв своїй армії віддати їй Константинополь на 3 дні на пограбунок. Очі османських воїнів запалали меркантильним блиском. Дочекавшись, коли сонце повернуло на захід і почало сліпити захисників Константинополя, османська армія прийшла в рух. Тисячі людей кинулися в напрямку мурів Константинополя. Одні засипали рови перед стінами, інші тягли на ударні позиції артилерію. Робота кипіла до пізньої ночі і не спинялася, навіть коли почався дощ. Оборонці міста годинами стояли на мурах під проливним дощем, спостерігаючи за діями противника, але нічим йому перешкодити не могли. Приблизно о 1:30 ночі султан вирішив, що підготовку завершено, і віддав головний у своєму житті наказ. Ударили барабани, заграли сурми та флейти, і османи рушили на приступ Константинополя по всій довжині його стін. Одразу після того з Константинополя долинув церковний дзвін, який поступово наростав, і невдовзі дзвони били вже в усіх церквах візантійської столиці. Ударили в набат і дзвони головного храму, собору Святої Софії, до якого зусібіч почали стікатися мешканці міста. І ота ніч із 28 на 29 травня 1453 року була, мабуть, єдиною, коли християни по-справжньому об'єдналися. Нікому не було діла ні до догмату про філіокве, ні до того, хто в який бік хреститься. І православні, і католики, і уніати молилися разом та приймали причастя від священиків, не питаючи їхньої конфесії. Між тим османська армія йшла на приступ хвилями. За планом Мехмеда спочатку в бій вступали найменш боєздатні, зате найбільш галасливі башибузуки, а далі регулярні частини армії.
Задум полягав у тому, аби не давати оборонцям Константинополя жодної хвилини для відпочинку, а коли вони остаточно втомляться, тоді на штурм мали піти елітні яничари. Бій тривав усю ніч. Водночас по заздалегідь визначених ділянках муру методично била артилерія. І перед світанком одне з пущених гігантською бомбардою Урбана ядер таки досягло цілі. Частина стіни, здіймаючи куряву, завалилася, і у пролом одразу кинулися османи, вигукуючи, що місто їхнє. Однак зустріли шалену контратаку оборонців, яку очолив особисто імператор Костянтин. Більшість османів, яким вдалося прорватися у місто, загинула, решту відкинути за рів. Знешкодивши небезпеку на цій ділянці, християни заходилися поспіхом замуровувати пролом. На іншій ділянці атаки башибузуків успішно відбивали загони греків, якими командував митрополит Київський Ісидор. Утім, не маючи військового досвіду, командування Ісидора найімовірніше зводилося до підтримування в бійцях високого морального духу, що на війні річ теж далеко не другорядна. Аж нарешті Мехмед вирішив, що настав час увести у бій його улюблених яничар. Він особисто супроводжував їх до самого рову, правильно розрахувавши, що на очах самого султана яничари битимуться особливо завзято. І цей розрахунок цілком виправдався, хоча й не одразу. Більше години яничарам не вдавалося досягти успіху, і вже почало здаватися, що й вони безславно відступлять. Аж нарешті хтось із них розгледів замасковані двері до потайного лазу. То була Керк-порта, циркові ворота. Згідно з легендою, ті двері цілими століттями не використовувалися, але напередодні один із диверсійно-розвідувальних загонів християн забув їх замкнути. І близько півсотні османів проникли через незамкнений лаз, після чого на тій ділянці стіни замайорів зелений прапор. Це завдало важкого психологічного удару по оборонцях, і вони не витримали натиску яничар уже в іншому небезпечному місці коло воріт Святого Романа, де обороною командував сам імператор Костянтин, який, зрозумівши, що битву програно, зняв із себе імператорські відзнаки та кинувся на яничарів і загинув у бою з ними, як простий воїн. Де Костянтин похований, достеменно невідомо, і це разом із обставинами його героїчної смерті сприяло появі і донині живої легенди, що останнього імператора Візантії Костянтина XI забрали янголи, але він повернеться, коли греки особливо потребуватимуть його допомоги.
Невдовзі після того вся османська армія хлинула в захоплене місто. І що вони там витворяли, дідусь детально не розказуватиме. Безперечно, були і звірства, хоча більше османи все ж таки грабували, а цивільне населення масово навряд чи вирізали з тієї причини, що мешканці Константинополя були для османів просто живим товаром, який можна було продати, тому між турками раз у раз виникали сварки, суперечки і навіть бійки через якусь вродливу дівчину чи жінку, за яку можна було вторгувати добрі гроші, продавши її в гарем якогось вельможі. Виникали суперечки через вродливих юнаків, яких можна було продати вже до двору самого султана. Адже вся османська армія добре знала про інтерес Мехмеда до красивих хлопців. Сам султан Мехмед не поспішав у Константинополь, аби не бачити кривавих сцен насильства, однак чекати 3 днів, як він обіцяв своєму війську, не став. Та в'їхав у захоплену столицю надвечір уже першого дня і цим, можливо, врятував від руйнування собор Святої Софії, бо припинив його пограбування та оголосив про перетворення на мечеть. Сцени пограбувань надзвичайно схвилювали матросів османського флоту, які стояли на палубах своїх кораблів і зі сльозами на очах спостерігали за башибузуками та яничарами, котрі безкарно грабували Константинополь і творили там різні безчинства. Моряки усією душею прагнули бути з ними, їм також хотілося грабувати, їм теж хотілося безчинств. Аж нарешті османські матроси не витримали і, начхавши на пряму заборону свого адмірала, гуртом кинулися на берег та вдерлися до Константинополя. Оборонці міста з тих, хто залишився живий, рятувалися хто як міг. Венеціанці й генуезці, захищаючись, відступили до Золотого Рогу, де стояли пришвартованими їхні кораблі. Але прориватися з боєм їм не довелося, бо османські кораблі, які мали їх перехопити, гойдалися на хвилях коло берега в безладній порожні. На рейді стояла сама лише адміральська галера, по палубі якої в розпачі бігав безсило, рвучи на собі бороду, усіма покинутий адмірал Хаджі-бей. Тож італійці без пригод пройшли через Босфорську протоку і спокійно вийшли у відкрите море. Біля острову Хіос вони зустріли венеціанський флот, який поспішав на оборону Константинополя і саме чекав попутного вітру. Дізнавшись, що вже можна не поспішати, венеціанці повернулися додому, після чого звістка про падіння Константинополя облетіла всю Європу. Європа заціпеніла від жаху.
Митрополит Ісидор тим часом передягнувся у жебрацьке лахміття, залишився невпізнаним і його продали комусь у рабство за безцінь. Однак по дорозі до свого господаря незламний Ісидор зумів утекти і за якийсь час з'явився в Римі, де почав активно агітувати за хрестовий похід для звільнення Константинополя. Настрої йти звільняти Константинополь попервах справді були популярними в Європі, але втіленню в життя прогресивних ідей часто заважають дві непоборні обставини – то одне, то інше. Тож новий хрестовий похід на османів так не відбувся, а європейцям у наступних століттях довелося відбиватися від османських походів уже безпосередньо на території Європи. Не зайвим буде згадати і про героїчну поведінку критських моряків, єдиних, мабуть, оборонців Константинополя, які ані на мить не впадали у відчай і не втрачали бойового духу. Три вежі, які вони обороняли, османи взяти так і не зуміли, і зрештою запропонували їм припинити безглуздий спротив, пообіцявши не лише життя, але й можливість безпечно залишити Константинополь. Критяни прийняли ці умови, після чого організовано, не складаючи перед противником зброї, прогрузилися на свої кораблі та спокійно повернулися на Крит. Згідно з османською легендою, яничари віддали хоробрим критським морякам належне, провівши їх з військовими почестями. Отримав належний угорський ливарник Урбан, який під час штурму Константинополя загинув від вибуху однієї з своїх гармат. За іншою версією, його стратив султан Мехмед II, коли той довідався, що перед тим Урбан пропонував свої послуги Костянтину XI. А запроданців османський султан не дуже шанував. Саме через це наказав стратити і старого батькового візира Халіль-Пашу, про якого отримав точні дані, що той працював на греків і брав із них за це хабарі. Однак найперше, чим зайнявся, захопивши Константинополь Мехмед II, який тепер уже звався Фатіхом, завойовником, це організацію виборів нового вселенського патріарха. Султан, незважаючи на молоді роки і щиру відданість ісламу, чудово розумів, яким козирем у його руках буде духовний лідер східного християнства. З усіх можливих кандидатів на краще на роль нового патріарха підходив Георгій Схоларій, спочатку прибічник унії з Римом, а згодом один із найбільш авторитетних і запеклих її противників. Почали шукати Схоларія, але знайти ніяк не могли, аж поки виявилося, що його купив собі якийсь турок із Андріанополя. Султан особисто викупив Схоларія з рабства та запропонував йому стати патріархом. Той погодився, але зажадав від султана поваги до християнського населення завойованої ним країни. Султан пообіцяв.
Церемонію інтронізації нового патріарха, який прибрав собі ім'я Геннадій II, провели на Різдво 1454 року, і була вона повністю витримана у візантійських традиціях, за винятком однієї дрібної деталі. Патерицю новообраному патріарху вручав не імператор, а султан, який, щоправда, додав у свою титулатуру і слова імператора Риму, явно претендуючи на спадкоємність до Візантійської імперії. А от урочисте богослужіння новообраний патріарх проводив не у Святій Софії, де вже служили мули, а в напівзруйнованому соборі святих апостолів, невтішний стан якого символізував загальне становище, у якому опинилося світове православ'я. Серед першочергових задач нового патріарха, попри вибудування стосунків із османською владою, було відновлення зв'язків із митрополіями та помісними православними церквами, які визнавати призначеного султаном патріарха не поспішали. Так, у Великому князівстві Литовському замість митрополита Ісидора у 1458 році прибув його учень, також прибічник унії Григорій Болгаринович, завданням якого було здійснення реорганізації Київської митрополії, що після відокремлення Москви зітхнула з полегшенням, отримала нові історичні перспективи. Тож і Григорій отримав уже новий титул митрополит Київський, Галицький і всія Руси. У Москві ж у відповідь на це призначення провели в 1459 році свій собор, який підтвердив курс на самоізоляцію та відмову від спілкування як із Києвом, так і з Константинополем, після чого московські єпископи сердито перехрестилися двома персти. Ота чудернацька московська зацикленість на несуттєвих деталях і в майбутньому постійно дивуватиме і дратуватиме освічених православних богословів. Адже двоперстя при здійсненні хресного знамення було поширене в ранньому середньовіччі як відповідь монофізитам. Коли ж монофізитську єресь було подолано, хреститися поступово почали трьома пальцями, і скрізь такий перехід відбувався спокійно, окрім Москви. Рішуче відмежування Москви від православного світу нікого на українських землях особливо не засмутило. А от призначення флорентійського митрополита Григорія Болгариновича було сприйняте попервах неоднозначно. Ідеї церковної унії з Римом симпатизувала з політичних міркувань лише держава та церковна еліта Великого князівства Литовського, наприклад, київський князь Олелько Володимирович, який, однак, у 1455 році помер.
А от його сину, київському князю Семену Олельковичу, довелося діяти уже в нових історичних умовах, які склалися після падіння Константинополя. Тому князь Семен, як і більшість православних вірян та духовенства, розглядав унію у контексті посилення впливу католиків і рішуче їй противився. Отже, й появу Григорія Болгариновича сприйняв вороже і навіть загравав із московитами. Однак новий митрополит повівся прагматично, і коли стало зрозуміло, що унія фактично перестала діяти, вийшов із неї, а в 1470 році здійснив свій історичний візит у Стамбул. Щодо сучасної назви Константинополя Істамбул існує поширена версія, буцімто так його назвали турки від слова «іслам», і нібито початкова назва османської столиці звучала як Ісламбул, що згодом трансформувалося в Істамбул. Це міф. Неможливо собі навіть уявити, щоб назву столиці мусульманської держави, утворену від слова «іслам», хтось би наважився перекрутити. Насправді, як пояснив дідусеві один із найкращих українських знавців давньогрецької та новогрецької мов, слово «Істамбул» має грецьке походження, і воно широко вживалося християнами ще задовго до завоювання Константинополя Мехмедом, бо візантійські греки, для яких Константинополь був просто містом, казали, що їдуть у місто. На егейському діалекті грецької це лунало як «Істанболін». Вислів прижився і швидко став загальновживаним, а нова османська влада просто прийняла його як даність. Одночасно в офіційних османських документах дуже довго вживалася й історична назва столиці, щоправда, тюркізована. У Стамбулі митрополит Київський, Галицький та всія Русі Григорій зустрівся з тодішнім патріархом Діонісієм І і відновив з 1470 року євхаристійний зв'язок Київської митрополії з Константинопольським патріархатом. У такому вигляді Київська митрополія проіснувала більше 200 років до 1686 року, коли втратила самостійність і була включена до складу Московського патріархату. Але незабаром у 2019 році, після проголошення патріархом Варфоломієм II Томосу, ту історичну помилку було нарешті виправлено. Султан Мехмед II тим часом швидко увійшов у роль візантійського імператора та почав поглядати на Європу хазяйським оком. Не лише на Європу він так поглядав, жваво цікавився Мехмед усіма землями по периметру Османської імперії. Слава великого завойовника йому явно припала до душі, і він енергійно зайнявся збиранням земель в лапках. Однак основну свою увагу султан сфокусував усе-таки на європейському напрямку, тим паче, що з європейського напрямку до султана вже поспішали посли із пропозиціями дружби і добросусідства на взаємовигідних умовах.
Взаємовигідні умови були різними і залежали від настрою Мехмеда, а також від ступеня попередньої ворожнечі до османів. Так, наприклад, Сербія була обкладена щорічним податком у 12 тисяч дукатів, а Пелопонес – 10 тисяч дукатів. Цікаво вийшло із островом Лемнос, який завжди був житницею Константинополя. Усі державні службовці, зачувши про наближення османського флоту, з острову повтікали, тож домовлятися про умови добросусідства адміралу Хаджибею довелося з представником місцевої інтелігенції, істориком Михайлом Критовулом. Як треба, то треба, і Критовул усівся за стіл переговорів. Навпроти нього зайняв місце Хаджибей, і за результатами проведених між істориком та адміралом перемовин сума річного податку склала 2325 дукатів. Це ж треба було так вміти торгуватися. А от союзна османам Трапезунська імперія відбулася легким переляком – лише 2000 дукатів. Невдовзі, а саме в 1461 році, Мехмед узагалі звільнив трапезунських імператорів Комнінів від необхідності платити йому данину. Правда, перед тим султан усунув їх від влади та включив Трапезунд до складу Османської імперії. Цей крок Мехмеда мав уже безпосередній стосунок до Криму, а відтак до України. Річ у тому, що південне узбережжя Кримського півострову здавна входило до складу Трапезундської імперії. То була так звана Ператея, у перекладі з грецької «по той бік моря» або ж «замор'я». Із плином часу, однак, трапезундські правителі контроль над Ператеєю втратили і там утвердилися генуезці. Нарешті південного берегу Криму сформувалося практично незалежне, симпатичне таке християнське князівство Феодоро. В очах султана Мехмеда генуезці були окупантами півдня Криму, та й сепаратизм феодоритів виглядав абсолютно недоречно. Тож зі включенням до складу Османської імперії Трапезунду султан вважав, що і всі колишні колонії тієї держави мають належати йому. Після кількох невдалих спроб привести ті території до покори, Мехмед посилає у 1475 році до південного узбережжя Криму сильний флот, що своєю чергою помітно вплинуло і на історію Кримського ханства. Кримське ханство та Османська імперія в уяві багатьох українців часто сприймаються як щось схоже і близьке, майже однорідне, але це далеко не так, і ототожнювати киримли, кримськотатарський народ, із турками так само недоречно, як казати, що буцімто одним народом є українці та росіяни. Тим паче, що у славній історії Киримли є чимало героїчних сторінок боротьби за свою незалежність, зокрема й проти Османської імперії. А от про цю сторінку історії України, невід'ємною частиною якої є історія Криму, ви зможете прочитати, перегорнувши сторінку.